Вітаю, час новин на 11 каналі. Ми продовжуємо висвітлювати події Дніпра, області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Артилерійські обстріли та прильоти ворожих ракет. Росіяни продовжують тероризувати Дніпропетровщину. Вночі атакували одразу 4 райони. На жаль, є загиблі та постраждалі. Масштабних руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Більш детально про ситуацію в області далі в сюжеті Софії Куценко.
Одразу чотири райони Дніпропетровщини вночі опинилися під ворожими обстрілами. Близько 120 артилерійських снарядів прилетіло у Нікопольський район. Половина з них у саме місто. Дві людини загинули у власній оселі. Тіло ще одного чоловіка знайшли під завалами. Семеро цивільних травмовано, трьох ушпиталили, у тому числі і дитину.
Все с минно-взрывной травмой, осколочное ранение плеча. У второго пациента осколочное ранение голени, у ребенка осколочное ранение нижней трети бедра.
Внаслідок атаки перебиті лінії електропередач та є численні руйнування міської інфраструктури.
Пошкоджені 40 багатоповерхівок та два приватні будинки. Побиті гаражі, повністю зруйновані 5 квартир. Під ударами опинились 3 школи та будинок дитячої творчості, 2 магазини та фітнес-клуб. Також розбиті 6 автомобілів та мікроавтобус.
Під ударом опинився і будинок, в якому мешкає пані Вікторія.
Били очень сильно, было очень-очень страшно, это просто непередаваемо было. Просто этот звон стекол, билось и летело до самого утра.
Ще близько 60 снарядів прилетіло по селу Придніпровське. Внаслідок обстрілів там загорівся цех. Пожежу оперативно загасили. Пошкоджено також півтора десятка приватних будинків, амбулаторію, торговельний центр та електромережі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вдарили і по Синельниківському району. В центр села Великомихайлівка прилетіло одразу 4 ракети. Пошкоджень зазнали близько 20 приватних будинків, дитсадок та амбулаторія. Зачепило і млин. Фермери втратили 120 тонн зерна. Двоє людей постраждали.
Також у Синельниківському районі через обстріл постраждало подружжя. Це жінка 70 років, зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік 74 роки, лікується вдома.
Також ворожа ракета прилетіла і у Дніпровський район.
Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. Били росіяни і по Криворіжжю. Під обстріл потрапила Велика Костромка. Там виникла пожежа, через яку згоріла солома і суха трава. Людей, на щастя, не зачепило. На прикордонній території ситуація спокійна.
Ворог на підступах до нашого району відсутній, ні на метр до нашого району він не підійшов, тому що наші хлопці працюють на території Херсонської області на відмінно. Тож, шановні, не панікуємо, зберігаємо спокій.
В інших населених пунктах області все спокійно, ситуацію контролюють Збройні сили України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Неспокійний ранок та день. На світанку ворог вдарив 4 ракетами по Харкову. Влучили у двір житлового будинку у середмісті. Було чутно вибухи близько опівночі в Миколаєві. А вдень росіяни поцілили смерчами по портовій інфраструктурі міста. На Донеччині за минулу добу окупанти вбили 11 цивільних, ще 8 поранено. Про ситуацію в Україні більш докладно розкажуть мої колеги.
169-ту добу Україна мужньо протистоїть окупантам. Сьогодні росіяни завдали ракетних ударів по кількох областях країни. Пів на п'яту – 4 прильоти по центру міста в Харкові. Поцілили на подвір'я житлового будинку. Постраждалих немає. За повідомленням Генштабу ЗСУ, окупанти намагаються втримати захоплені території Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. На окремих напрямках готують наступ.
Ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. З втратами відступив. Веде наступальні дії у напрямках Мар'їнки та Пісків. Бойові дії тривають.
Завдають ударів по наших позиціях як з окупованих територій, так і з Білорусі. Остання почала укріплювати адмінкордони з Україною у Брестській та Гомельській областях. Залишається напруженою ситуація і на південно-бузькому напрямку.
Протягом дня ворогом нанесено 8 авіаційних ударів гелікоптерами і штурмовою авіацією вздовж лінії зіткнення на випробування наших позицій. Міцно, без втрат.
Попри постійні заяви про 100% захоплення Донеччини та Луганщини, окупанти досі не мають повного контролю над цими територіями. Там ЗСУ влаштовує їм справжнє пекло.
Російська армія не може ніяк вийти на адміністративні кордони Луганської області, так щоб вже не тільки на словах, а вже і реально контролювати всю. Наші захисники там міцно тримають оборону.
Поки воїни міцно тримають фронт на лінії зіткнення, рятувальники ліквідовують наслідки руського міра. На Миколаївщині вже котру добу гасять палаючі після прильотів приватні будинки, ліс та поле.
Тим часом пропагандисти РФ не можуть відійти від шоку після філігранних ударів ЗСУ по Каховській дамбі. В ефірі одного зі своїх каналів навіть засвітили знищену там російську техніку. Попри заяви, що втрат не було, як мінімум українці знешкодили станцію супутникового зв'язку та 5 КАМАЗів.
Руководство ВСУ, значит, регулярно наносит ракетные удары по отдельным объектам, это Каховский.
Напружена ситуація навколо Запорізької АЕС. Окупанти заявили про намір перепідключити захоплену атомну станцію до російських енергомереж. Утім, херсонські партизани знають свою справу. Один за одним почали падати високовольтні лінії передач, що ведуть до Криму. А в окупованому Донецьку палає пивний завод. Місцеві пабліки повідомляють про витік аміаку. Зона ураження становить близько 2 кілометрів. Традиційно окупаційна адміністрація звинувачує у всьому ЗСУ.
Пошли в противогазах военные. Почему? Потому что здесь аммиак вытек. Ребята в Донецк, закрывайте окна, реально аммиак течет.
Загарбники продовжують руйнувати наші міста та нищити людей. Мережею ширяться щемливі кадри зруйнованого Сєвєродонецька. За минулу добу від окупантів потерпала й Сумщина. По 13 населеним пунктам ворог здійснив 164 обстріли. Вдень знов масштабна повітряна тривога. Червоні майже всі регіони України.
Ключове завдання Росії – знищення України. Безумовно, Росія не була підготовлена до війни, яку вона отримала на території України. Чому? Тому що вона не знала і не розуміла Україну, і не знала Збройні сили України.
А наші хлопці й орків вправно смажать і не забувають, що таке людяність. У руках захисників безпечно почувається ось це маленьке цуценя. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.
Понівечені будинки, підприємства та комунікації. Майже місяць Нікополь потерпає від ворожих ударів російських терористів. Житлові квартали чи не щоночі обстрілюють з артилерії. Та попри це більшість нікопольців залишаються в рідному місті. Як люди живуть у нових реаліях, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Все небо было, ну, как на Новый год фейерверки запускают. Вот, ну, белый день, просто белый день, и все это вот так красиво, зонтиками падало. Но я понимаю, что эта красота кому-то обойдется.
Район, де мешкає пані Олена, окупанти обстріляли вже вдруге. По житловим кварталам Нікополя ворог зазвичай гатить з артилерії. Цього разу майно жінки, на щастя, не зачепило, а от 3 тижні тому, ймовірно, фугасна ракета розірвалась просто над її будинком, а уламки впали прямо посеред городу.
У нас вылетели только окна в сарае и горшки у меня с окна. Я как раз была на улице, я только успела вот здесь упасть.
А у соседей вот разрушено угол сарая, окна пластиковые вылетели. По улице сгорел у нас дом, женщина пострадала, она в больнице находится.
Під постійними ворожими атаками Нікополь знаходиться вже майже місяць. Окупанти обстрілюють місто з протилежного боку Каховського водосховища. По мирному населенню гатять переважно вночі. Аби врятуватися, люди змушені ночувати в коридорах та бомбосховищах. Пані Олена, наприклад, з чоловіком щодня з 9 вечора і до 6 ранку сидять у підвалі. Сплять, якщо вдається, всього декілька годин. Сховище про всяк випадок обладнали усім необхідним.
Два койко-места для меня, для мужа. Спички, свечки от комаров, медикаменты, чай, кофе, электрочайник, тревожная вализка, иконка, запас воды.
Російські найманці свідомо знищують цивільну інфраструктуру, жодного військового об'єкта в місті немає. За майже місяць масованих атак в Нікополі зафіксовано чимало руйнувань.
Це житлові будинки, це житлові мікрорайони, це підприємства, які мирні і займаються тим, чим вони займалися до війни. Ушкоджено біля, мабуть, 500 будинків. Ну, працюємо, допомагаємо, ліквідовуємо наслідки обстрілів.
Під ворожими ударами весь час знаходиться і Нікопольський район. Від артобстрілів страждають переважно прибережні населені пункти. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Регулярні обстріли та цілодобові звуки вибухів. Широківська громада Криворізького району практично живе під обстрілами. Ворожі снаряди руйнують будинки, підприємства, школи та дитячі садки. Про прикордонні до лінії фронту населені пункти. Наш наступний репортаж.
Прикордонні села Криворізького району на межі з Херсонщиною щодня потерпають від обстрілів російських окупантів. Нещодавно трагічний випадок стався на одному з місцевих сільгосппідприємств у селі Широківської громади. Серед білого дня ворог обстріляв його забороненими касетними боєприпасами.
Оце все місце був саме епіцентр, де попало дві касети. Одна касета влучила в оце здання. Тут стояли машини, побило кузова.
Внаслідок обстрілу загинув один працівник підприємства, троє постраждали.
Шарик йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Ще трьох хлопців поранило, одного дуже тяжко. Він зараз знаходиться в лікарні, йому зробили операцію на хребту.
Від обстрілів окупантів постійно страждають і житлові будинки. Оселю пана Миколи розбомбили градами. На щастя, ніхто не постраждав.
Все те саме розвалене, снаряд попав. Стіни розрушені, хата горить повністю. Ну, приїхали пожарні, почали тушити, коротше, ну, все.
Зараз ми у прикордонному населеному пункті Широківської громади, і нам чутно, як до селищ, які найближче до лінії фронту, чутно прильоти, сюди звуки ці відгукуються. І, за словами місцевих, це тут відбувається щогодинно, кожен день, зранку та до ночі.
Гатять з різного, і з гармат, і з ракет, і ракети запускають, з мінометів дальнобойних.
Місцеві, можна сказати, звикли до вибухів, звуки яких протягом дня доносяться з інших селищ. Ситуація людей лякає, втім, далеко не всі хочуть виїжджати.
Діти далеко, старші в мене далеко. Младше коло нас 12 років. Ну, звісно, страшно. Ну, а хто не боїться, як ви думаєте?
Тривожно і у Ганнівці. Село знаходиться за 3 кілометри від лінії фронту. Раніше тут мешкало до 200 людей, зараз залишилось за 3 десятки. Цей населений пункт обстрілюють щонайменше 2 рази на тиждень. Від таких снарядів постраждав будинок старости громади.
І ми тільки виїхали із дому, коли мені сказали, що у твій будинок попав снаряд. Який іменно, ніхто нічого не сказав. Ми приїхали сюди. Тут, оце на даному місці, де ви стоїте, тут було розбите дужче. Зараз, звісно, йдуть ремонтні роботи, а так криші на тій хатині не було, тут зруйновано було все.
Як результат, пошкоджена покрівля, вибиті усі шибки. Незважаючи ні на що, господарі оселі залишаються жити вдома і зараз роблять ремонт. Схожа ситуація і в пана Миколи, який живе на сусідній вулиці.
Розбило мені дві хати і хату сусідові. Криші нема, ні вікон, ви ж бачите, не маєте, ні на конюшні, ні ось ось. <clears throat> Все ж воно повилітало.
В районній військовій адміністрації запевняють, ЗСУ дають гідну відсіч ворогу. Про анонсований росіянами наступ на Криворізький район кажуть, військам РФ не пройти. Територія міцно укріплена.
Ні на жоден метр ворог не наблизився до нашої території, до нашого Криворізького району. Можна анонсувати, що хочете, можна мріяти про що хочете, але територія Криворізького району і міста Кривий Ріг добре укріплені, фортифіковані і не одна лінія оборони.
Життя в районі продовжується, наскільки це можливо. Працюють комунальні служби, налагоджена логістика, є запаси харчів і медикаментів. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Вступ до вищих навчальних закладів за індивідуальними усними співбесідами. Таку можливість цього року мають абітурієнти з тимчасово окупованих територій. Для цієї категорії осіб Міносвіти України спростило умови вступу на бюджет. Вони можуть брати участь у конкурсі без результатів національного мультипредметного тестування та ЗНО. Новації стосуються виключно вступників, які живуть на територіях, окупованих після 24 лютого 2022 року, та тих, де нині йдуть бойові дії. Такі населені пункти в правилах вступу отримали спеціальну назву «Особливо небезпечна територія».
Це аналог вступу за попередні роки Без ЗНО, а сьогодні без національного мультипредметного тесту, виключно за індивідуальною усною співбесідою, і скористатись квотою 2, яка дає право на вступ і навчання за кошти державного бюджету.
Вступна кампанія 2022 на екваторі. Про її особливості поговоримо сьогодні з нашим гостем, відповідальним секретарем приймальної комісії Дніпровського державного аграрно-економічного університету Сергієм Кобернюком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Вже 2 тижні приймаються заяви. Яка ситуація, як багато абітурієнтів вже подали свої заяви?
Так, якщо ми будемо розглядати ситуацію в загальнонаціональному аспекті, то можемо відмітити певні вже тенденції, які зараз вималювалися, і вони засвідчують те, що найбільша кількість абітурієнтів наразі подала заяви до вишів Київської області, Львівської області. На третьому місці, як це не дивно, але наразі заклади освіти Харківської області, навіть якщо вони переміщені, і Дніпропетровська область перебуває на четвертій позиції, якщо аналізувати в регіональному аспекті вузи. Якщо ж ми будемо говорити виключно за себе, про свій університет, то наразі ми вже отримали від школярів біля 1000 заяв, навіть більше, і більше 200 заяв від випускників коледжів.
Угу.
Магістри починають заяви подавати трішки пізніше, тому статистика по ним також буде трохи згодом.
Який формат спілкування з абітурієнтами найбільш поширений в нинішніх умовах, скажімо так?
Так, ну ми знаємо, що зараз всі акценти зміщені і в навчанні, і в профорієнтаційній роботі, і в вступній кампанії саме на дистанційні та онлайнові форми спілкування. Але навіть в таких умовах ми дозволяємо собі бути дещо консервативними, ну буквально трішки консервативними, і надаємо все ж таки досить часто перевагу таким класичним формам спілкування, як особисті зустрічі, телефонні розмови, оскільки, на жаль, в онлайновому спілкуванні ми втрачаємо багато того, що могли б дати нашим абітурієнтам і стосовно інформації, і стосовно комунікації невербальної.
Абітурієнти, які приїхали із зон, де ведуться активні бойові дії, які для них умови, чи є преференції для цих вступників?
Так, в цьому році саме для таких категорій вступників визначена особлива категорія, яку називають вступниками з особливо небезпечних територій, скорочено ОНТ. І вони мають можливість вступати до закладів освіти як за результатами національного мультипредметного тесту, так і за результатами індивідуальної усної співбесіди, яка може відбуватися безпосередньо в закладі вищої освіти, вступати в тому числі за квотою 2 на певну кількість гарантованих місць державного замовлення на кожній спеціальності, яка визначається як певна частка від максимального обсягу. В такому разі, якщо узагальнити це все, ми можемо сказати, що вони мають і кращі умови щодо складання вступних випробувань, оскільки в них є варіант 1, варіант 2, і до того ж вони отримують значно вищі шанси потрапити на місце державного замовлення.
Але згодом, в тому числі, от за інформацією, наданою міністерством, навіть якщо вони не вступлять в основний час на місця державного замовлення, потраплять на контрактні місця, міністерство додатково буде розглядати пропозиції закладів освіти щодо надання таким вступникам додаткових місць державного замовлення.
Що робити вступникам після отримання рекомендацій на бюджет?
Ці вступники в обов'язковому порядку для того, щоб потрапити в наказ на зарахування, мають виконати вимоги для зарахування. А що таке виконати вимоги? Насправді це подати до закладу освіти або оригінали, або скановані фотокопії своїх документів, закріплені електронним підписом. Тому, якщо ти отримав рекомендацію на місце державного замовлення, зателефонуй в приймальну комісію, порадься з відповідальною особою в приймальній комісії, що потрібно зробити тобі. Є можливість, привези ці документи особисто, а можливо, вони вже знаходяться в приймальній комісії, і тобі потрібно донести лише якийсь один документ. Якщо ж в тебе немає такої можливості, ти перебуваєш на території, яка, наприклад, перебуває в зоні бойових дій, або ж взагалі тобі незручно цим займатися, є можливість подати документи електронною поштою, наклавши на них свій електронний кваліфікований підпис.
Якщо говорити про вступ не на бюджет, а за контрактом, яка вартість? Скільки коштує?
Вартість, знову ж таки, в кожного закладу своя. І якщо раніше, в 2020-2021 році, ця вартість регламентувалася частково нормативними документами, які зобов'язували заклади освіти щорічно підвищувати цю вартість, і вона досягла досить таки, знову ж таки, на кон'юнктурні спеціальності, і вона досягла досить таки високої позначки по економічним, юридичним спеціальностям, як ми називаємо їх, висококон'юнктурні спеціальності. І в деяких закладах вона сягала 30-35 тисяч. То в цьому році ця директива була відмінена. І, скориставшись ситуацією, дуже багато вузів, ну, так сказати, використали демпінг і навіть трішки знизили ціни. Якщо мова йде про нас, то ми можемо запропонувати здобуття ступеня бакалавра за вартістю 17 тисяч на денній формі навчання, 8 тисяч на заочній формі навчання. Ну, я думаю, свідомі абітурієнти зуміють порівняти ту вартість, яка є. Якщо мова йде про інші спеціальності, то тут мова йде про вартість на порядок навіть нижче.
Дякую, пане Сергію. Про вступну кампанію 2022 говорили сьогодні з нашим гостем, відповідальним секретарем приймальної комісії Дніпровського державного аграрно-економічного університету Сергієм Кобернюком. Більш розгорнута версія бесіди одразу після випуску новин. Придбати чи повернути квитки, знайти необхідний рейс та створити особистий кабінет з історією замовлень. Укрзалізниця запустила власний мобільний додаток. Завдяки застосунку квитки продаватимуться напряму. Це означає, що їхня вартість для пасажирів буде максимально вигідною. Додаткових комісій при оплаті не буде, обіцяють розробники. Додаток вже доступний на платформах.
Мирон, Тимур і Дамір – трійня маленьких українців народилася у Дніпрі вперше за останні 25 років. Цю новину медики сприйняли як добрий знак. Попри війну життя продовжується. В імені кожного малюка зашифровано слово «мир». І це, кажуть, не випадково. Разом із щасливими батьками вони вже поїхали додому.
Будь ласка, тримайте, тримайте.
Ось так солодко на руках у бабусі та батька сплять новонароджені – Мирон, Тимур та Дамір, трійня, яку нещодавно народила дніпрянка Оксана. 30-річна мама розповідає, що довго не могла повірити в таке поповнення в родині.
Сходила на УЗИ, и мне доктор говорит: у вас тройня. Я говорю: да не может быть. Конечно, был шок очень такой большой, потому что я не ожидала, что мне будет три. Хотя у меня в роду есть двойни. Беременность проходила очень хорошо.
Лікарі пильно стежили за розвитком дітей, адже така вагітність – надскладний процес як для мами, так і для малюків. Тим паче, що це перша вагітність Оксани.
Як тільки один з цих дітей сказав, що так, хлопці, давайте вже всі на вихід, бо мені вже погано, то нам прийшлося ставити питання і оперувати Оксану. Вони посміхаються, вони радують свою родину, вони радують один одного, і тому ми сподіваємося, що за 3-4 роки ми запрошуємо її ще за двома дівчинками.
Лікарі розповідають, новонароджені мають гарний апетит та повністю здорові. Тож разом із великою щасливою родиною трійня вже поїхала додому. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Розмальований петриківкою тубус від протитанкової ракети продали на благодійному аукціоні. Стартова ціна лота становила 50 тисяч гривень. В результаті його вартість зросла до 155 тисяч. Цим снарядом у 2014 році наші військові підбили російський танк, розмалювали тубус майстри з Дніпропетровщини. Кошти від продажу направлять фонду «Повернись живим». І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде хмарно. Синоптики прогнозують дощ. Вдень температура повітря сягне 23 градусів. Вночі буде плюс 26. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в місті в межах норми. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами.